Я рада вас вітати знову, мої любі малята. А зараз пропоную вам заняття з математики, на якому я вас навчу лічити по порядку. Це буде порядкова лічба. А також навчимося розуміти поняття раніше і пізніше. Ну і, звичайно, пограємо в гру. Бажаю вам повчального перегляду. Дітки, подивіться і скажіть, хто це? Так, це колобок. А на яку фігуру схожий колобок? Правильно, на круг. А давайте пригадаємо, кого зустрів колобок, коли котився по лісу. Першим був хто? Правильно, заєць. Кого колобок зустрів другим? Так, це був вовк. Вовк був після зайця, тобто зустрівся пізніше за зайця, а заєць був раніше за вовка. А кого зустрів колобок наступним? Правильно, ведмедя. Ведмідь був третім після вовка, тобто пізніше за вовка, а вовк зустрівся колобкові раніше за ведмедя. А кого колобок зустрів останнім? Так, це лисичка. Вона була четвертою, останньою. Лисичка зустрілась пізніше за ведмедя, а ведмідь був раніше за лисицю. Давайте повторимо. Першим зустрівся заєць, вовк зустрівся другий, ведмідь третій, а лисичка четверта, остання. Дітки, а хто зустрівся раніше, вовк чи ведмідь? Правильно, вовк. А хто зустрівся раніше, заєць чи вовк? Звичайно, зайчик. А хто зустрівся пізніше? Ведмідь чи лисиця? Так, пізніше лисиця. А хто зустрівся пізніше? Вовк чи заєць?
Так, вовк зустрівся пізніше за зайця. А зараз полічимо звірів по порядку, починаючи від зайчика. Заєць перший, вовк другий, ведмідь третій і лисичка четверта. А зараз скажіть це самостійно, полічіть звірів. Правильно, перший, другий, третій, четвертий. Дітки, а хто ж був третім? Правильно, ведмідь. А яким за лічбою був зайчик? Так, перший. Хто зустрівся останнім? Так, це лисичка. А яким за лічбою був вовк? Вовк був другим, звичайно. А тепер подивіться уважно і скажіть, хто знаходиться між вовком і лисичкою? Ведмідь, вірно. Хто знаходиться між зайцем і ведмедем? Вовк, вірно. А хто прийшов пізніше за всіх? Лисичка. А раніше за всіх? Правильно, зайчик. Молодці. А зараз пропоную вам пограти в гру, чим схожі і чим відрізняються геометричні фігури. Порівняти їх можна за формою, за розміром і за кольором. Наприклад, чим схожі ці дві фігури? Так, вони схожі за формою. А чим схожі ці дві фігури? Правильно, вони схожі за кольором, обидві сині. А чим схожі ці дві фігури? Вони схожі за формою, вірно. Давайте перевіримо. Так, схожі. А ці дві фігури чим схожі?
А ці фігури схожі і кольором, і формою. Молодці! А тепер подивіться на наступні фігури і скажіть, чим вони відрізняються одна від одної. Будьте уважні. Ці фігури відрізняються кольором. Це синій трикутник, а цей трикутник зеленого кольору. А чим відрізняються ці дві фігури? Так, розміром. Цей квадрат маленький, а цей квадрат великий. Добре. А ці дві фігури чим відрізняються? Так, вони відрізняються формою. Великий квадрат і маленький трикутник. Ліворуч квадрат, а праворуч фігура трикутної форми. Подивіться на наступні фігури. Чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються і формою, і кольором. Синій круг і квадрат червоного кольору. Молодці! Ви виконали це завдання. Дітки, скажіть, а що ви сьогодні вчили на занятті з математики? Правильно, ви вчилися лічити по порядку. Перший, другий, третій, четвертий. А герої якої казки до вас приходили в гості? Правильно, герої казки Колобок. То хто ж зустрівся Колобку раніше за всіх? Правильно, зайчик. А пізніше за всіх? Лисичка. А хто був третім? Ведмідь. А вовк яким був? Правильно, другим. Розумнички, ви все запам'ятали? А в яку гру ви грали?
Так, ви вчилися порівнювати геометричні фігури за розміром і ще за чим? За кольором і за формою. Молодці! Ну, хочу вам сказати до побачення, до наступної зустрічі!